Класно. Боже, чистейша вода, така чистейша. Супер. Друзі, вітаю! Вітаю вас із Одеси. Гарного дня вам усім. У нас сьогодні сонячний день. Зранку було плюс дев'ять, зараз плюс тринадцять. Ну і, звісно, я йду на море. Подивіться, яка краса у нас тут. Осіння краса. А як вам ця красуня? Вау, просто вау! Яка вона гарнюща. Клас. Друзі, я в босоніжках іду. Так не хочеться. Зараз пісок прилипне і потім шкарпетки натягувати. Тому я зразу у босоніжках. Хоч би море було спокійне, хоч би море було спокійне, хочу, щоб спокійне море було, бо двадцять шостого я купалася, був шторм. Ну я ж таки залізла, подивіться. Ну що, друзі, заходимо. Я не одна. Я не одна. Дивіться, яке сьогодні море класне. Прямо виштовхує. Нападає і виштовхує. Море, в тебе сьогодні день, день свято, день моря. Чого ти штовхаєшся? А воно тепле, друзі, а воно тепле. Сьогодні двадцять шосте вересня. Температура повітря тринадцять градусів. А моря, а моря, мабуть, всі двадцять. Клас. Я зробила це. Люди, це було непросто, на це рішиться. Я так думала, думала. Море, вітаю тебе. Вітаю тебе з твоїм днем. Ох, іде велика хвиля, друзі. Упс. Клас. Ой! Велика хвиля, капець. Ой, клас. Ну, ось так зараз одіті люди в Одесі. Бачите, хто як.
То як? А я йду купатися, називається. До речі, давно вам не показувала це будівництво. Майже завершено. Я так думаю, що зараз у них внутрішні роботи робляться. Да. Швиденько побудувалося. Друзі, дивилася минулорічні свої записи, проводила двадцять дев'ятого вересня стрім, стрім на морі. То було дуже багато людей, які купалися, навіть засмагали. Дуже багато. В цьому році якось воно швидше, оці, оця низька температура прийшла набагато швидше, ніж в прошлому році. Друзі, здогадалися, де ми? Так, на дванадцятій фонтана. Зараз йдемо до кораблика. Я дуже скучила за ним. Хочеться відвідати його вже. Подивитися, яка там обстановочка. Так, друзі, отак сьогодні виглядає море. Не можу зрозуміти, чи є хвилі, чи ні. Мені здається, якщо і є, то невеликі. Подивіться, Боже, як це красиво, як це красиво. Море підсвічене сонцем. Зараз підемо подивимось, чи є хвилі. Друзі, осінь потроху розфарбовує уже листочки у жовтенький. Ще небагато, але потроху вже є. Скоро буде золота. На трамвайчик з собачкою. З Золотого берега трамвайчик. Так, а ми з вами спускаємось. двісті шістдесят дві сходинки. І тут уже сліди осені. Отаке, друзі, сьогодні море. Прогулюється по набережній багато. Засмагаючих і купаючихся поки що не видно. Ну, пройдемо далі. Усе, що позалишалося від бунгало. Дивлюся, рибалок повно на пірсі. Сарганчика і бичків ловлять.
Да, прогулюючихся дуже багато, я б сказала. Полюбляють люди гуляти вздовж моря. Пляж Куба. Ну, тут іще ці лежать. Кроваті ще не поприбирали.
Бачу, що купаються люди. Хвилі є, але не штормові, не такі, які були двадцять шостого вересня.
Ми вже підходимо до кораблика. Такі вони нарядні. Так, що тут у нас? Ось люди покупалися собі. Нормальок. Зараз і я буду чи тут, чи десь, не знаю поки де. Засмагають усе. Не знаю, я йду, мені прямо жарко. Діти скачуть. Бачите, люди купаються. <clears throat> Хтось гуляє в одязі, бачите, хтось в куртках, хтось купається. Я хочу купатися. Дивіться, яка прозора вода. Дивіться, яка чиста, прозора вода. Обалдеть просто.
Як воно спокушає!
Клас.
Ну як можна не покупатися в такій воді? Я собі цього не уявляю. Лабрадорчик з моря вибіг з іграшкою. Наздоганяє хазяїна. Ну, а на спортивному пляжі у неділю зазвичай повно людей. Добре, що не вдома в гаджетах сидять. Спорт – це дуже добре.
Так і дійшла я до серденька, до сердечок. А тут, тут мамочка з донечкою плавають. Мабуть, і я тут буду. Я так зрозуміла, вона її плавать вчить. Нормально так. В кінці вересня вчить дитину плавать. Молодці. Не знаю, як вам, друзі, а мене ці краєвиди просто зводять з розуму. Я не можу нікуди піти, не можу одірвати погляду. І мене це море спокушає і манить до себе. Так, зараз буду і я.
Ну що, друзі, заходимо. Дивіться, яка водичка класна. Прозора, чиста. Клас. Друзі, сьогодні двадцять восьме вересня. Море, ну, не знаю, двадцять, дев'ятнадцять чи вісімнадцять, ну, мені це не важливо. Раз світить сонечко, значить, я купаюся. І вам водички трошки. І вам трошки водички. Клас. Класно все. Боже, чистейша вода, вода чистейша. Супер. Супер, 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 супер. Клас, клас, клас.
Я коли в море заходжу, у мене такі відчуття, ніби Аліса в зазеркальє, як очікування якогось чуда. І чудо відбувається щоразу. Відчуття радості і щастя. І адреналін просто зашкалює. Особливо зараз, восени, коли повітря тринадцять, а море двадцять. І трохи лячно від думки, що це може бути востаннє. А раптом температура повітря завтра ще різко знизиться, і я вже не зможу побороти свій страх холоду. Сьогодні я змогла це зробити, але чи зможу я це зробити завтра? Я не знаю. Тому сьогодні я насолоджувалася морем, як востаннє. А раптом більше не доведеться. Ну, до наступного року я маю на увазі. Ну, а після купання хочеться, звісно, і потанцювати трохи.
Спортсмени наші грають в волейбол. А ми з вами відправляємося у сторону десятої фонтана. Подивимось на пляжі.
Якого красивого кольору море. Красиве, красиве. Чаєчки тут уже ходять у нас. Пляж Ікра. Уже поскладали вони свої матраси, всі кроваті. Бачите, люди все одно ще засмагають. Є ще люди, бачите, засмагають сьогодні. На сонечко досить тепло, хоча Google показує шістнадцять. Ну, вода просто чарівна. Море, ти чарівне сьогодні. Пляж ресторан «Кораблик». Ну і тут життя вирує. Ну, море сьогодні надзвичайно красиве. Просто надзвичайно.
Медузу викинуло море. Ви знаєте, дуже мало їх в цьому році, дуже мало. В прошлому було більше набагатько. Біля кораблика завжди багато людей. Тут можна і поїсти, і дітям є чим зайнятися. Класне місце.
Друзі, рік назад в цей день було плюс двадцять чотири градуси. Уявіть собі. А сьогодні тільки плюс шістнадцять. І засмагаючих, і купаючихся людей було набагато більше. Хто не вірить, можете подивитися мою пряму трансляцію від двадцять дев'ятого вересня прошлого року. Посилання на неї я залишу в описі цього відео.
Пляж Рів'єра. Моя улюблена гойдалка. Ой, моя знайома з, з купою собачок, пам'ятаєте? Дуже часто вони до мене у відео попадають. Сьогодні вона якась велика, окрім отих малесеньких, іще велика собака. І купа тер'єрчиків. Троє, да, наче сьогодні. Гриється щось в піску. Що воно там шукає? А ні, троє біжить, а ще ж двоє жонку пливли. О, випливли.
Пляж біля пабліка сьогодні зовсім пустий. Одинадцята станція фонтана, пляж Кокос зараз у нас. Тут, ви знаєте, трохи є людей, які засмагають і купаються. Ну, а море просто надзвичайної краси. Це пляж Кокос. Засмагають.
Зараз уже майже година дня і вже люди не так сильно вдягнені, як на початку нашої подорожі.
Інклюзивний пляж сьогодні. Ну, я думала, що буде більше людей, щось зовсім мало. Море, море, море. Так, друзі, сьогодні ми прийшли від пляжу спортивного біля сердечка до десятої станції фонтана. Ми вже наближаємось. На, біля сердечка я там покупалася, поплавала, правильніше сказати. Так, і зараз покажу вам, скільки людей сьогодні на пляжі Чайка. І я йду плести сітки. Ось така прогуляночка у нас вийшла. День сьогодні дуже гарний. Остання неділя вересня. Там уже із середи починається жовтень, друзі. Вже буде другий місяць осені. Сьогодні такий сонячний гарний день. Ну, я вважаю, можна, щоб було більше людей купаючихся. Ну, але рік назад було набагато більше. Ну, ось така обстановочка на десятій станції фонтана, подивіться. Бачу, два, дві людини наче збираються купатися. Небагато людей на пляжі. Ну, може, ще підійдуть. Зараз половина першої, початок першої. Ось така обстановочка, друзі, сьогодні на пляжах міста Одеси. А я зараз іду плести сітки. Будь ласка, напишіть комент цьому відео, поставте вподобайку, я старалася для вас. І приходьте до мене на канал ще, я вам завжди рада. Ви це знаєте. Все, ви бачите, ресторан «Чайка» розбирають уже все. Все, вже не буде тут його.
До нових зустрічей на каналі Наталія Височина. Я вас чекатиму. Пока-пока.